Вітаю! Працюємо над загальною темою опрацювання текстових документів. Розглянемо списки та їх створення засобами текстового процесору Microsoft Office Word. Розрізняють списки маркований. Кожний елемент списку на початку першого рядка абзацу позначається деяким символом, маркером. Нумерований. На початку першого рядка абзацу вказується його номер або числом, або літерою, або числівником. Багаторівневий: в елементу списку можуть бути вкладені інші списки. Кнопки для створення списків в текстовому процесорі Word розміщені в вкладці «Основна», група інструментів «Абзац». Працюємо з комп'ютером. Для роботи створимо текстовий документ, в якому охарактеризуємо об'єкти документа, символ, абзац, сторінка, документ. Наприклад, на вільному місці робочого столу комп'ютера через контекстне меню, яке викликається правою кнопкою миші, створимо документ програми Word з відповідним ім'ям, нагадую, стандартне розширення DOCX, яке не видаляється. Відкриваємо даний документ. Після завантаження файлу стандартно відкрита вкладка «Головна» з відповідними інструментами. Нам необхідно на вкладці «Основна», група інструментів «Абзац», кнопки, які дозволяють створити маркований список, нумерований список і багаторівневий список. Створимо нумерований список на тему «Об'єкти документа». Звертаю вашу увагу, перевірка правопису в даному документі на українській мові. Як можна виправити: або вручну додати апостроф, або натиснути на це слово, викликати контекстне меню і обрати зі списку, який пропонує дана програма. Для більш кращого сприйняття тексту на сторінці можна змінити масштаб перегляду сторінки і, відповідно, використовуючи смуги прокручування, прокручувати сторінку.
Активізуємо нумерований список, відповідно нумерація числом, і вводимо елементи списку. Звертаю вашу увагу, вводжу з маленької літери. Для завершення першого елементу списку і продовження натискаємо клавішу Enter і автоматично перша літера стає прописною. Якщо потрібно з маленькими літерами, то відповідно поставили курсор перед літерою, видалили і змінили на маленьку. Але залишимо, щоб автоматично перша літера була прописна. Аналогічно. І документ. Натиснувши клавішу Enter, помічаємо, що список не завершився, він продовжився, нам потрібно його завершити. Один із способів – вимкнути інструмент «Нумерований список». Натиснувши на нього, він перестав виділятися жовтим кольором і, відповідно, курсор перемістився на початок лінійки для введення тексту. Створимо інший список, маркований про властивості символів. Активізуємо маркований список, обравши будь-який з запропонованих маркерів. І введемо, що можна змінити у символах текстового процесора Word. Шрифт, розмір, колір, накреслення. Щоб завершити роботу зі списком, можна аналогічно вимкнути, а можна видалити цей елем-, маркер ну, маркованого списку, натиснувши клавішу, яку видаляєте символи. Наприклад, клавіша Backspace. Помічаємо, маркер зник, маркований список вимкнувся, але курсор не перемістився на початок. Тому ще раз натискаємо клавішу Backspace, знову помічаємо, що перемістився курсор, але знов не на початку між полем лінійки, і знов натискаємо клавішу Backspace. Тобто до тих пір, поки не переміститься на початку лінійки для введення тексту. Створимо знову маркований список, але іншим способом про властивості абзаців. Спочатку введемо елементи списку, де кожен елемент з нового абзацу. Нагадую, властивості абзаців: вирівнювання, відступи, міжрядковий інтервал.
Виділяємо елементи майбутнього маркованого списку, відкриваємо. Якщо є бажання змінити інший маркер, обираємо команду «Визначити новий маркер». Зі знаку маркера або символ, або рисунок, або шрифт. Обираємо новий маркер, попередній перегляд, підтверджуємо. І ось ми створили маркований список іншим способом. В результаті ми з вами маємо, якщо змінити масштаб перегляду сторінки, три списки. Створимо багаторівневий список, доповнивши список про об'єкти документи. Тому виділили, скопіювали, наприклад, через контекстне меню, з нового рядка, наприклад, через контекстне меню є декілька параметрів вставок. Нам потрібно не продовжити список, а створити список з самого початку. Збільшимо знову масштаб перегляду і створимо багаторівневий список, в якому додамо властивості символів. Для цього встановили курсор в кінці слова «символ», натиснули клавішу Enter, аналізуємо, продовжує список, де наступні е, збільшило позицію на один. Нам потрібно зробити його багаторівневим. Один із способів на групі абзац знайти інструменти, які дозволяє збільшити відступ. Натискаємо даний інструмент і бачимо, що автоматично курсор перемістився в список другого рівня. І, відповідно, нумерований нам потрібно змінити на маркований. Для цього відкрили маркований список і обрали будь-який з маркерів за бажанням. І ввели відповідно властивості символи. Аналогічно натиснувши клавішу Enter, продовжується маркований список другого рівня.
Аналізуємо. Коли натискали клавішу Enter, літери автоматично перша прописна. Далі нам список не потрібно продовжувати, тому, щоб знову літера була прописна, нам на клавіатурі потрібно натиснути клавішу пропуск, і перша літера теж стала прописною. Якщо нам потрібно, щоб всі літери в даному списку були рядковими, звичайно, можна змінювати вручну, але можна використати відповідний інструмент на групі шрифт, який дозволяє змінити регістр літер. Для цього виділяємо відповідний фрагмент тексту, група інструментів шрифт і обираємо всі рядкові. Розглянемо, як змінити номер або маркер у певного виду списку. Наприклад, у нумерованого списку нам потрібно змінити літерами. Для цього виділили елементи списку, відкрили запропонований і, відповідно, змінили. Аналогічно можна змінити у будь-якого маркованого списку, визначивши відповідний маркер. Щоб перебрати список, наприклад, списку властивості абзаців, достатньо виділити елементи списку і, відповідно, вимкнути застосований список. Змінимо масштаб перегляду сторінки і аналізуємо. В нас є чотири списки. Зберігаємо зміни в документі, закриваємо документ. Сьогодні на уроці ми розглянули створення різних видів списків з використанням текстового процесора Word.